Як ви вже побачили з назви, приїхала до мене ще одна посилка від Fifine, і це їх мікрофон, який називається Ampligame A8 Plus. У Fifine, до речі, дуже хороші мікрофони, мені подобається баланс ціни та якості, вони гарно виглядають, вони гарно записують звук, це найголовніше. В комплекті ми бачимо, тут є поп-фільтр, відповідно є кабель і є ніжка. В ось такій коробці поставляється даний мікрофон, зразу можна побачити, що є 4 режими, в яких він записує, сприймає, тобто по сторонах. Значить, що тут у нас ще на коробці показується? Є можливість зам'ютити мікрофон, є регулятор кноп і, відповідно, регулятор для навушників. Це дуже класно, відповідно. Отже, давайте дивитися всередині, що там знаходиться, як він виглядає. І, відповідно, тест мікрофону буде в кінці відео. Ось така інструкція, все в стилі Fifine. До речі, до мене приїхав коврик, на столі вже його поклав. Такий прикольний коврик, чисто для фанів Fifine, Ampligame. Якість, ну, така середнячкова, але прикольно виглядає. Він такий достатньо величенький, я думав, що він буде менший. Давайте вам одразу покажу, як він виглядає. Ну, достатньо такий по вазі. Він пластиковий, але низ, відповідно, тут металева частина. Так? От, виглядає привабливо. Так, такий високий фільтр, логотип Fifine, напис Fifine. Ну, зараз все в деталях продемонструю. В комплекті також є фіксатор. Це якщо ви для стійки хочете його прикрутити. Пластиковий, всередині металева конструкція і зажимчик плюс кабель. Значить, у нас підключення йде USB-A на USB Type-C. Кабель резиновий, ну і має бути достатньо довгий, щоб підключити до комп'ютера або до ноутбуку, ну і так далі. Так, мікрофон має павучок, відповідно, антивібраційне таке кріплення. Оця штука зроблена з пластику, але пластик не тонкий, нема такого відчуття, що це якась хрупка конструкція, виглядає надійно. І, відповідно, металева сітка, розсіювач там знаходиться. От, ну, от конструкція, відповідно, буде добре спрацьовувати, якщо ви там випадково зачепили стіл або по цій частині мікрофон має спрацювати. Фільтр поп в нас знімається. Це також сітка металева, ну а корпус сам іде з пластику. Відповідно, при потребі так легенько фіксуєте, його можна, до речі, він отак рухається. Давайте знімлю, щоб показати вам, відповідно, що тут є. Налаштування по, відповідно, спрямованості, так, 4 режими, які сказав. Знизу, так, регулятор відрегулюю, щоб було зручно показати. З нижньої частини є підсвітка регулювання, теж сенсорна кнопка, підключення 3.5 джек для навушників, USB Type-C, відповідно, порт для самого мікрофону. Механізм так працює, відповідно, кут собі, який треба, виставили, затиснули, все окей, все добре працює. Знизу резинова ніжка, мікрофон, якщо поставити, от, стійко стоїть на коврику, якщо поставити тут на столі, Він не їздить, і це саме найголовніше. На задній частині мікрофону, до речі, по зручності не знаю, ну от, якщо так от, по суті, мікрофон, тут можна ззаду покрутити, але трошки місця малувато. Так, значить, що в нас тут є? Це регулятор мікрофону, крутиться він нормально, так комфортно. Зверху в нас є регулятор гучності самого мікро, а тут, відповідно, знизу навушники. Так, ну просто така крутілка. Зверху, до речі, є кнопка «Зам'ютити мікрофон», зеленим світиться, коли, відповідно, активний. Якщо натиснути кнопка сенсорна, то виключається. Теж індикатор загоряється червоним, тому зручно, в цьому плані теж гарно реалізовано. Ну і, відповідно, давайте зараз ми підключимо, оцінимо підсвітку, ну і протестуємо, який звук видає дане мікро. Отже, підключив я мікрофон, ось таким чином виглядає підсвітка, можемо зразу її протестувати і оцінити. В цілому виглядає гарно. Причому підсвітка можна коригувати, тут різні режими є, ви можете собі виставляти, їх достатньо багато. Якщо це, знову ж таки, ви любитель підсвітки, то вам буде подобатись однозначно. В кадрі буде теж круто виглядати, якщо це якісь стріми. Ну, відповідно, реально прикольно. Мені подобається, як вона виглядає. Якщо попроклацувати, якщо затиснути, підсвітка повністю також виключається. Кабель підключається, от, до речі, от з правої сторони, якщо дивитись прямо на мікрофон. Як на мене, трохи незручно, що, от, по-перше, такий момент є. Ну, я кабель інший підключив, але стандартний такий самий. І, відповідно, він тут трохи тре, і немає технічного отвору на ніжці. Було б зручно, якщо б він був по центру і виводився суто в технічний отвір, так було б якось гарніше. І кабель, якщо був би в комплекті під кутом, тобто такий роз'єм, який би не заважав, щоб кабель не терся об ніжку. Не критично, але такий момент є. Стосовно регулятора, як сказав раніше, отут під навушники, так, гучність. Ну, якщо часто ви ним користуєтесь, то тут місця мало, пальцем незручно крутити, особливо, ну, якщо там великі пальці, підлізти, ну, дуже складно. Ну, а так, в цілому, ззаду тут верхній регулювати комфортно. Так, ну і відповідно зараз тестуємо звук, оцінюйте якість, обов'язково пишіть свою думку в коментарі. Стосовно режимів, до речі, не показав, якщо, виходить, кнопку натиснути по центру, то, виходить, йде переключення режимів. От вони загоряються, дуже добре, що є індикація, який режим світиться, це реалізовано гарно і спрацьовує теж дуже класно. Отже, давайте протестуємо даний мікрофон і почнемо з першого режиму, це режим кардіоїдний. Мікрофон я поставив перед собою, відповідно, на відстані десь орієнтовно 20-25 см максимум. На мікрофоні, до речі, поставив чутливість орієнтовно 75%, в програмі стоїть 80%. Відповідно, я говорю середньою силою голосу, і ось таким чином буде чути вас, якщо ви будете записувати або озвучувати щось при даних умовах. В кімнаті ніяких сторонніх шумів немає. До речі, там, наприклад, якщо взяти, поклацати мишкою, там щось на клавіатурі типу понабирати, відповідно, також оцінювати на записі, як все це чути. До речі, зараз порухав стіл, і цікаво буде, ну, прослухати, як сприймається мікрофоном ці моменти, коли там щось, якісь удари, як працює саме кріплення.
Так, слідуючий режим ми переключаємо зразу на мікрофоні, це режим Bidirection. Це режим інтерв'ю, коли можна говорити відповідно прямо і можна говорити напроти, так? Тобто з двох сторін він сприймає. Я відповідно не буду <laughs> крутити мікрофон, тому що немає сенсу. Я просто говорю свою частину. Ну, відповідно, ось так звучить голос, ті самі всі умови. І переходимо до слідуючого режиму. Наприклад, цей режим включаємо, це режим стерео. Відповідно, мікрофон вже пише звук, получається, з різних сторін. І, відповідно, в такому режимі ось такий буде результат. Та сама відстань, та сама сила голосу, відповідно, нічого не міняв по характеристиках, по параметрах. От так буде звучати голос. І ось це четвертий режим, це режим Omnidirectional, коли мікрофон сприймає зі всіх сторін, тобто він пише звук звідусюди. Наприклад, якщо я зараз говорю прямо, якщо я трохи зараз буду говорити вліво, то мікрофон теж, по суті, починає сприймати з лівої сторони. Якщо я, наприклад, в праву сторону порухаюсь, і отже я говорю справа, він також сприймає з правої сторони. Відстань я витримую приблизно таку саму, 20-25 см, ну і відповідно буде такий результат. Якщо віддалитись, от, наприклад, зараз відстань 30 см в цьому режимі, от, відповідно, буде так чути голос.